Акцент на допомогу війську та соціальні теми. Прикарпатські депутати зібралися на чергову двадцять шосту сесію обласної ради. Вони розглянули три десятки питань. У сесійній залі працювала наша Тетяна Дадак. Вона розкаже більше.
Традиційно засідання депутати розпочали із звернень до президента України. Перше стосується присвоєння посмертного звання Герой України Михайлові Романюку. Він був командиром відділення сто двадцять восьмої окремої Закарпатської гірсько-штурмової бригади.
На початку повномасштабного вторгнення двадцять дев'ятого лютого двадцять другого року поповнив ряди добровольців Збройних сил. Уже в травні двадцять другого року брав участь в бойових діях на лінії фронту Луганській, Донецькій, Херсонській та Запорізьких областях. Він проявив мужність за хоробрість у боях, а також підтримував бойовий дух побратимів.
Також до керівництва держави обласні обранці звернулися із пропозицією внести зміни до впровадження другого етапу ринку землі. Згідно із законом, з дві тисячі двадцять четвертого року набувати у власність сільськогосподарські землі зможуть і юридичні особи, а обмеження максимального обсягу землі у власності однієї особи збільшиться до десяти тисяч гектарів. А це, на думку депутатів, негативно вплине на становище прикарпатських аграріїв.
Надлишок продукції, відсутні ринки збуту та низька ціна на аграрну продукцію всередині країни призвела до збитковості аграрного сектору. Внаслідок такої ситуації у малих та середніх фермерських господарств відсутні кошти на викуп земель у пайовиків. Вважаємо, що встановлений ліміт допустимого обсягу землі у власності однієї особи сто гектарів буде прийнятним також і для юридичних осіб.
Під час засідання депутати внесли зміни до кількох програм та до обласного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Зокрема, додатково спрямували двадцять мільйонів гривень на допомогу війську та мобілізаційну підготовку. Загалом цього року на виконання двох регіональних програм, спрямованих на підтримку Збройних сил, виділили сто десять мільйонів гривень.
З обласного бюджету поступає найбільший відсоток в області від всіх отримувачів військового П Д Ф О. Хоча наш поступлення до нас, ну, одне з найменших.
Можна я ще уточню? сто вісімдесят п'ять мільйонів поступило нам на даний час за дев'ять місяців перевиконання за рахунок заробітної плати військовослужбовців. Ми спрямували, ви чуєте, вже сто десять мільйонів на військові потреби.
Чуєте? Ви чуєте? В той же час в закритому режимі ми розглядали це питання на бюджетній комісії, і коли звучали цифри, по скільки спрямовують громади, які найбільше отримують П Д Ф О, то ці цифри встидно було слухати.
Окрім того, дев'ять мільйонів гривень виділили на програму підтримки сімей загиблих та постраждалих учасників Революції Гідності і бойових дій.
Це хай не прямий, але той же вклад на військові потреби. Бо кому ми даємо? Даємо тих, хто, тим, хто воював на фронті або їхнім сім'ям.
Загалом за два роки з обласного бюджету на підтримку родин воїнів і ветеранів війни виділили майже п'ятдесят чотири мільйони гривень.
В тому числі на медичне забезпечення три мільйони двісті сімнадцять гривень і двісті. На забезпечення безкоштовним навчанням двісті дев'яносто дев'ять вісімсот тисяч гривень. На перевезення ветеранів війни для участі відзначення патріотичних дат двісті тисяч гривень. Соціальний захист, надання матеріальних допомог п'ятдесят тисяч сто шістдесят, п'ятдесят мільйонів сто шістдесят тисяч вісімсот гривень. У двадцять другому році чотирнадцять мільйонів триста тридцять п'ять тисяч, у двадцять третьому році тридцять п'ять мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч чотириста.
Опісля фінансових питань – соціальні та медичні. Зокрема, депутати заслухали звіт про оздоровлення дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Відтак, влітку у таборах відпочили понад шістнадцять тисяч дітей.
З яких чотири тисячі шістсот двадцять п'ять дітей з нашої області, сто десять дітей оздоровчими послугами, тривалість зміни двадцять один день, та чотири тисячі п'ятсот п'ятнадцять дітей відпочинковими послугами, тривалість зміни чотирнадцять днів.
Повноваження згідно закону про соціальний захист дітей такої категорії лежить на громадах. Ми в області це розглядаємо, але це не наші повноваження, це повноваження громад. А сьогодні, як каже доповідач, тільки третина громад цим займається. Вони ще не переключилися, що це їхні повноваження. Тому треба докладати зусиль, щоб вони розуміли.
Виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей О Д А Марія Явчук повідомила, на обліку в області перебувають тисяча сто шістдесят дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Впродовж дев'яти місяців надано статус дитини-сироти і дитини, позбавленої батьківського піклування, сто тридцяти дітям. А лише основне із завдань – це є влаштування цих дітей, які осиротіли, влаштувати їх в сім'ю громадян, в сім'ї опікунів, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу чи усиновлення. Впродовж дев'яти місяців ми влаштували сто вісімдесят сім дітей.
Ще одне питання, яке розглянули депутати – стоматологічна допомога. Зі слів Володимира Дзьомбака, зараз відбувається значне скорочення мережі лікувальних закладів та щорічне зменшення державного фінансування. А це обмежує доступність до стоматологічних послуг малозабезпеченим сім'ям чи людям з інвалідністю.
Обсяг фінансування заготовлено Національною службою покриває тільки ургентну допомогу дорослим і дітям, а також планову допомогу, планову допомогу дітям. Е, Важливим завданням на даний час у нас є, а все інше покладено на госпрозрахункове відділення. Е, Важливим завданням є надання безоплатної стоматологічної допомоги пільговим категоріям населення, яке здійснюється в межах реалізації заходів двох обласних програм. Комплексної програми здоров'я населення Прикарпаття передбачено один мільйон гривень.
Також на засіданні депутати схвалили низку питань, які регулюють кадрові, майнові та земельні відносини.